Сьогодні провели чергову гру проти нашої академії команди Кривбас ю-14 другого складу. Для нас вона була інформативна. Ми розуміли силу суперника, і в наших планах було, щоб дівчата отримали ігрову практику, а також змогли відчути ігровий ритм в позиційній грі, а також в перехідних фазах. Ця гра була інформативною і рухаємося далі. Наступна контрольна гра у нас буде 7 березня.
Грали сьогодні з ЖФК Кривбас основною командою. Ми ю-14, другий склад. Зіграли контрольну гру, допомагаємо команді готуватися до весняного чемпіонату, частини чемпіонату України. Гра була чудова, цікава, змістовна. Так, ми, на жаль, програли, але це футбол. Гол забив Шапарей Артем. Він сам у нас хлопець із Маріуполя, тому було приємно забити гол. Ми за нього пораділи. Приємно, коли в футболі є такі моменти.
Сьогодні була гра в нас проти хлопців, було не дуже важко та не дуже легко. Ми впевнено перемогли, я забила 4 м'яча. Хочу сказати велике дякую тренерському штабу, що випустили мене в основному складі. Плануємо ще зіграти 2 контрольних матчі проти суперників, дізнаємося пізніше, і будемо готуватись до чемпіонату.
Дуже гарну гру провели. Це почався четвертий цикл підготовки до сезону. Було дуже багато моментів. Вдалося реалізувати багато голів. Було декілька моментів, коли могли більше забивати, але в цілому дуже гарно відіграли.